Одягу великих розмірів, вага 10 кг, ціна 3 євро за кілограм. І почнемо ми з ось такого скарбу, це худі від Gap. До речі, оригінальний розмір L. Ну, бомбезний. Далі в нас буде йти кардиганчик звичайний. Такий звичайний легенький кардиганчик, накидочка, хто як називає. Далі в нас ось такий величезний худак, просто неймовірної краси, він бомбезний, теплий. Ну, на флісі мається на увазі, розмір не вказаний. Але гляньте, яка тут неймовірна просто спинка. Ну тут. Далі дивимося. Це щось мені похоже на костюм. Це не похоже на костюм, Віка, це костюм. Ось такі штанішки. Дуже круті джогери, дівчата. Ось на такій широкій резиночці манжетик. Ану, дивимося, штанішки. І ось такий світшотик. Ціна 3 євро за кілограм. Далі в нас буде така манюнечка. Дуже гарна, бежева така. Далі піджак. Ну, піджак такий, ну, солідний, солідний. Далі фліска голубенька. Також великого розміру, класнюча. Все таке ніжне. Далі джогери. Отакі будуть. Розмір також не вказаний, але я думаю, це 4XL. Далі. Ой, яка красота, дівчатка. H&M. Ось такий буде базовий, крутий лонгслівчик. Йдемо далі. Далі у нас буде кофтинка на замочку. Отака подовжена. Далі. Така кофточка з бусинками. Курточка. Попалася нам отака. Ну, покажу ще декілька позицій. Це буде також такий звичайний світерок легенький. Дивимося далі. Штанішки. Ось такі. Ой-ой-ой. Яка красота. Чоловіча, глянь. Ну, покажу ще ось таку кофтинку з мережевом. Ми розглянули з вами більшу частину лоту. Ось скільки ще всього залишається, тому для замовлення пишіть будь-кому з наших менеджерів, забирайте цей лотик, ціна 3 євро за кілограм.